І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Warpen тридцять чотири на S T R V K або S T R V K. Карта Монастир. Ну що ж, до бою, так. Що це в нас за танк такий? Так, це у нас преміум танк дев'ятого рівня. До речі, якщо не підводить мене моя ерудиція саме по World of Tanks, то він доволі непогано фармить. Він, е, заробляє бони, на дев'ятому рівні заробляє бони, так, теж <laughs> прошу уваги на цьому. І це в нас дуже цікавий такий танк, такий він гібрид, так? Чому гібрид? Дивіться, у нас башта від Центуріона британського, а корпус від шведського Кранвагена, так? А танк, е, він рахується як, е, шведський. Цікаво, дуже цікаво. Е, і, ну, я так розумію, у нас чудові КВНи, чудове зведення, чудова точність, влучність, непогане пробиття. Ми граємо зараз в топовому топі, отже, ми можемо нормально нахлопушити. Але дивіться, вже в чому, е, у нас проблема. У нас просадка по ХП команди. На перших хвилинах вже мінус три танки. Ну як це так? Ну що це? Ну це, я так розумію, зараз така якась тенденція в боях іде. Що з гравцями не так, я не розумію. І в основному, от ось навіть я, як, е, ну, намагаюся пограти, там задоволення, ну поліпшений настрій в мене не поліпшується, так? Тому що починаю грати і на перших хвилинах вже мінус п'ять танків. Ну дивіться, не пройшло ще двох хвилин, у нас мінус чотири танки. І просадка по ХП, ну просто божевільна. Ну що ж, тоді будемо вмикати скіліще. А я думаю, що у нашого героя є скіліще. У кожного, е, гравця, е, World of Tanks є, є своє скіліще. Ну, ви ж знаєте, хто ще не знає, я вам розповім, що є своє скіліще. У когось воно більше, а у когось воно менше. Але коли ми дивимося реплей від підписників, реплей від простих гравців, чудові, класні та цікаві, бувають епічні навіть, бувають багато вже Колобанов. До речі, давно, е, Колобанов, ну як давно, недавно був Колобанов, але дивіться, у нас яка тенденція ще одна по реплеям від підписників. То у нас немає, немає Колобанова, а то один, е, за одним іде. Отже, хотілося б і в цьому побачити, тому що, дивіться, шість два по бою, воду програли, Повністю, так? Центр програли. Ну там один Міель намагається щось по центру зробити. Тут ми втрачаємо танк за танком. вісім два по бою. Оце то так. Оце буде епік. Я вже, я вже в перечутті. Якщо чесно, я в перечутливому перечутті. <laughs> Так, що це буде епічний епік. Чудово, супер чудово. Тепер дивимося, як буде діяти наш герой. Ну, нашому герою що тепер лишається робити? Там, якщо ще буде жити Е двадцять п'ять, він буде підсвічувати, якщо будуть зараз на нашу базу виїжджати. Там ще поки що в самому куточку біля води тримав, трималася ПТХ, її знешкодили, зараз артилерію там теж, напевне, знешкодять. І тепер лише, ну, я ж кажу, лише треба сподіватися, що Е двадцять п'ять буде триматися жити, але по ньому артилерія нахлопушує. І він в такій позиції, він світиться там. Не супер, тепер чудово. Стандарт Б теж відпетльовує, він розуміє, що там теж іде група суперників, яка може його прихлопушити. Міель в цей момент там тримається непогано, красунчик просто. Зразу ж від мене вподобайка. Е двадцять п'ять відпетльовує, ну вірно, треба відступити, тому що якщо далі там е, він буде знак... Ах, він не встиг відступити навіть. Добре, стандарт Б тоді. Теж стандарту Б не треба лізти. Все, випучивши очі, лізуть суперники. Вони розуміють, що в них перевага величезна, вони не будуть зупинятися на захопленні бази, вони будуть їхати. І це їхня може бути помилка, я вам скажу. Так, чесно кажучи. Чудово. У нас непогана альфіща, давайте ми подивимося, чому він фармить. А фармить він тому, що у нас двісті п'ятдесят два пробиття, як у десятки, так? І шкода від пострілу майже чотириста одиниць. Чудово, один ворог знищений, дві тисячі двісті дев'яносто п'ять настріляно. Стандарт, ну, чудово. Теж ми йому подобайкос натиснемо, правда? Молодець. Міель, красавчик, на Міелі теж красавчик грає. Красунчик, верніше, вибачаюсь. <laughs> За мій суржик, так? Як не можу позбавитися свого суржика. Ну, ви мене поправляйте, ви мене експертні експерти, поправляйте. Завжди. І натякайте мені на тому, щоб я не суржиком, а вже ось дійсно чітко українською мовою. Дуель на дуель у нас. БЗ. А? Скіліще теж маєш? Типу, піднімеш е, дуло вверх, так? <laughs> Ствол, верніше, і ми тебе не проб'ємо. Але ну, у нашого героя є скіліще. Я це підозрював, так?
І на цьому наголошував. Чудово. І знову, у нас, по-моєму, всі постріли влучні. чотири тисячі двісті тридцять дев'ять настріляно. Е, наш герой, бачимо, ну, е, будуть, звичайно ж, глядачі та підписники, е, особливо підписники, будуть сваритися, що дуже сіпає камеру. Не сіпає камеру, він, бачите, він, е, е, камеру водить, е, по сторонам, тому що йому треба бачити, що відбувається зараз в бою. А я так розумію, зараз грає на адреналіні, вмикнув суперскіліще, так, в мене скіліщенське скіліще, ви ж всі це знаєте прекрасно. А ось у нашого героя суперскіліще, <laughs> я вже це бачив. Він чітко бачить, що відбувається в бою. Артилерія нахлопушена, ну, артилерія вже зрозуміла, хто тут самий небезпечний. Так, виїхав на гірку Чаріотер. Я думаю, що ми з ним впораємося без проблем. Вже бачимо, навіть перезарядився на підкалібри. На всяк випадок, так? Щоб все вже пробивати. Вах, там попереду ще Міель пострілює. Не помітив я, як там нашого героя теж цієї битви Міеля знешкодили. Ну тепер єдиний герой нашої битви — це наш герой, так, <laughs> на STRV K. Тому що один проти п'яти залишився. Я просив Колобанова, ось він, напевне, буде Колобанов, і ще на такому цікавому танку. Але ХП вже дуже мало. Ох, тут така запекла у нас боротьба з цим Чаріотером. Чудово. Челенджером, вибачаюся. Ох, я не, не... Ну, дуже вже такий запеклий бій, я вибачаюся, челенджер. <laughs> Ну, буває, що і е, гравець UA, супер скіліще і супер е, коментатор, буває, помиляюся. Я думаю, ви на мене не сваритесь. Чим більше ви пишете коментарів різних, чудових, цікавих, навіть коли сваритесь, це все дуже класно, це дуже підтримує український YouTube, дуже підтримує мій канал, і ви ж е, розумієте, чим більше коментарів та вподобайок, тим більше будуть рекомендувати відео, і тим більше його подивляться, і чим більше його подивляться, тим більше YouTube е, буде надсилати коштів, яких я буду витрачати на благодійність. Хвилинка така була від гравця UA. Так, попереду у нас е, в мі-, е, в самому, е, ну, на самому монастирі Джісор. Ну, ми його можемо там знешкодити, так? І тоді вже все. Залишаються дві артилерії. Колобановський колобасик у нас. <laughs> І ми з чудовим настроєм. <laughs> Так? Чудовим та поліпшеним настроєм.
Але це ще не точно. Дуже запеклий такий бій, чотири вороги знищено, п'ять тисяч двісті сорок два настріляно, тисяча двісті натанковано, до речі, так. Я ж кажу, що від Кранвагена у нас корпус і у нас башта від Центуріона. А е, що корпус, що башта, вони танкують. Так, тут не втопитися, так. Я колись тут теж, до речі, я тут ніколи так, ну, не падав в цю воду, так. Я колись упав і втопився тут. Ну, правда, на низьких рівнях там було важко мені. Помільний танчик був, я просто не, не встиг виїхати <laughs> з цієї калюжі. Така чудова та цікава історія. Свої чудові та цікаві історії обов'язково пишіть в коментарях. От буду дуже вдячний, щиро, від щирого серця. Так, наш герой хоче перехитрувати цього джі сорок, так? Я так розумію, щоб не підсвітитися. Бо якщо ми зразу ж поїдемо на артилерію, і, до речі, ми зараз не дуже розуміємо, де зараз може бути артилерія, правда? Епічний епік. Ох, і хочеться епічний епік. Один проти всіх, правда? <laughs> Можна навіть назвати. До речі, коли ви насилаєте, ну, поки в нас є тут хвилинка, поки ми шукаємо ворогів, опа, на захопленні. Це джі сорок, так я розумію? Е, е, поки в нас є хвилинка, е, хочу попросити, коли ви пишете, е, вірніше, коли ви надсилаєте мені реплей, ви ж мені пишете, не забувайте, пишете, що буде приблизно відбуватися в бою, так, щоб я розумів, бо я записую зразу ж без е, е, перегляду. Так, так, скажімо, в прямому ефірі записую, так? То на, напишіть, як би ви бажали, щоб я назвав цей бій. Тому що, ну, вже назв дуже багато було, відео дуже багато було по реплеям підписників. І я вже навіть не знаю, як, ну, що вигадати, яку назву бою. От буду дуже вдячний вам. Я думаю, вам теж буде приємно, якщо я погоджусь з вашою назвою вашого бою. Так. Ні, бачите, все ж таки. Я думав, що тут буде джі сорок, а тут все ж таки це артилерія приїхала. П'ять ворогів знищено. Ну тепер дуже небезпечно. У нас дуже мало ХП. Незрозуміло, скільки там джі сорок ХП. І він може з-під тишка вилетіти і прихлопушити. Буде дуже шкода. Я от, я от зараз в цьому моменті теж би якби грав, я б знітився. Не знав би, що робити, в принципі. Їхати на захоплення, ну, в принципі, як варіант. Або чекати у себе на базі.
Ну, суперник розуміє, що е, наш герой був тільки що на монастирі. По центру, правда? Теж така дилема. Можливо, суперник тут і на базі і чекає, <laughs> правда? Ах, чекає, точно десь він тут стоїть. О! Обережно. Артилерія відпетльовує. Наш ворог, шість ворогів знищено. Ну і дуельна запекліша дуель буде, так? Епічна. Він на захопленні стоїть. Він стоїть на захопленні. Ну що, поїхали. Знову ж через центр. Він там буде чекати. Він буде зведений прямо ось туди, е, в оту, на ту імбополочку, так? Де в основному під'їжджають по центру, розхлопушують. А оце дійсно напруженіший бій. <laughs> Справжній такий екшен. Дуже не хочеться програти такому бою. Ну і нічия нас не влаштовує, правда? Шість бої, шість ворогів знищено. Шість тисяч настріляно. З'їхав. Ага. Теж хитрий. Схитрував. Нам зараз їхати на захоплення немає сенсу, ми просто не встигнемо захопити, по-перше. По-друге, він е, може з, ну, з, із правого, і з лівого флангу десь заїхати, нас без засвіту просто перестріляти. Ну, чекаємо, якщо по центру поїде. В принципі, що він не розуміє, де наш герой, так, зараз. І ми не розуміємо, куди він поїхав. Мені здається, він от сюди прямо в центр поїде. Дуже зараз так, на тонкого треба зіграти, так? Тут хто кого. Якщо в нього більше Х П, то він, в принципі, перестріляє, якщо вилетить. Хвилина до завершення бою залишається. Як завжди, на останніх секундах у нас епічний епік, так? <laughs> Тримаємо кулаки за нашого героя. Ну він теж не хоче, ну, нічия — це поразка двох команд. Ох, і він просто ось, я зрозумів, звідки він стрільнув, так. <laughs> Із полочки. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.